Рукави для бітуму виготовляються і застосовуються як передачі трубопроводом розплавленого бітуму і мазуту. Нафтові бітуми – недорогий матеріал і застосовуються повсюдно. Будівництво транспортних шляхів, ремонт доріг, гідроізоляція, покриття покрівель, еластичний захисний покрив проти корозії, буріння свердловин нафти і газу. Температура розплавленого бітуму досягає ста дев'яноста градусів, і для транспортування з резервуару до точки споживання потрібні спеціальні армовані металевим дротом багатошарові гумові бітумні рукави. Ними комплектують обладнання, яке використовується в будівництві, як промисловому, так і індивідуальному, дорожньому господарстві для приготування гарячої води, асфальтобетону та нафтової промисловості. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.